Вас вітає Луч. Жіноча колекція Chloe Stora, лот номер шістнадцять, тридцять дві одинички. Chloe Stora – це одяг не для всіх, це не ті речі, які купляють просто аби було, це ті речі, які справді носяться, вони працюють і купляють ті, хто розуміється на стилі. Дуже класні тут е, матеріали взагалі. Chloe Stora дуже велику увагу цьому приділяє. І от тут склад сто відсотків віскоза, також дуже багато де сто відсотків котон, льон також тут трапляється, і це насправді дуже класно, тому що речі з натуральних тканин, я впевнена, ви знаєте, набагато краще і носяться, і продаються. Сукня від Chloe Stora, їх, до речі, буде небагато, це на L розмір, правда?
Я купила?
Так, з розрізами, з кишеньками, без рукавів. Далі такий дуже класний малинового кольору піджак в смужку. Це на L також розмір.
М Л.
Взагалі бренд більше мірить, можна так сказати, тому що небагато зовсім менших розмірів.
Дуже що дивлю.
От.
А, віскоза і котон.
Віскоза і котон. Ну, знову ж таки, склад просто неймовірний. Більше мірить саме дуже мало маленьких розмірів, більше середніх та більших. Подивіться на ці кольори. Колір такого е, мокрого піску, ніби можна сказати. Сорочка, яку можна носити як верхній одяг, тому що вона йде щільна. І джинси також дуже класні, насправді. Взагалі, бренд розпочав свою роботу саме з виробництва штанів. Е, сукня на ел ікс ель, довга в підлогу, е, такий рукав, хоча пише М.
Хоча пише М тридцять вісім.
От, до речі, всі розміри е, вказані на одязі, вони всі йдуть французькі, адже бренд саме французький. От, тому звертайте на це увагу. Е, така вільна блуза з подібним вирізом в сорочку також. От, і такі шорти дуже класні, насправді, в жовтому кольорі, лимонний такий колір. Е, кофтинка і джинси. Дуже класні джинси, темний такий насичений синій колір е, на емочку, L, на емочку, правда? І кофта на ес ем. Сукня також з довгим рукавом. Ця тканина дуже класна, це така, як кажуть, муслінова тканина, вона максимально приємна. Тут L розмір, ікс ель навіть можна пробувати.
Пише М, тридцять вісім М, але він, да, не L, ікс L.
На ел ікс ель, так. Далі така футболка, щоб всі бачили, що бренд Chloe Stora. І штани. Дуже вони вільні, легесенькі. Взагалі суперові. Теж, мабуть, що емочка. Так, далі така цікава сорочка, ніби в смужку, але от так дизайн придуманий, що вона виглядає набагато цікавіше, ніж звичайна проста сорочка. Джинси з необробленим краєм, до речі. Розмір ем ель. Ну, М. Не L, а М.
Далі дуже цікава сорочка з коротким рукавом в стилі геометрії. Дизайнерка надихається кубізмом, також живописами, архітектурою і так далі. Дуже цікавий дизайн цього плаття, воно мені дуже подобається, тому що дуже цікаве. От. І воно йде коротке, до речі, коротких плать не так багато. Емочка, брюки на L, дуже класні, такий ніжний сірий колір, спокійний, базовий. Комбінезон, він тут іде на замочку, ес ем. Пояс також гарно підкреслює талію, просто супер. Сорочка в зеленому кольорі, також, от, знову ж таки, деталі. Тут дуже важливі деталі в Chloe Stora, тому що тут навіть карман, от один він іде з защіпкою, а інший просто відкритий вільний. Все продумано до деталей. Далі такі брюки в, також в клітинку. Гарні сині кольори, поєднання різних. Сорочка в смужку, тридцять восьма емочка. Можна використовувати як верхній одяг, знову ж таки, тому що це щільніший матеріал. Такі легенькі штани, це ікс ес ес, до речі, мені здається.
Угу.
Маленький розмір. Потім така сяюча е, футболочка на емочку, елічку навіть. І такі штани, теж, до речі, тут менший розмір, це ес ес.
Да.
Дуже класно. Сукня на бретелях. Також, типу, геометрія, таке цікаве поєднання кольорів на емочку, на елічку можна пробувати. Така сорочка дуже класна, це насправді доволі, ну, класний принт, взагалі популярний. Суперовий також ем ель розмір. Наступний це такий комплект, шорти та вкорочений тренч в зеленому кольорі. Поясом можна гарно підкреслювати талію. Це просто заполонило весь Pinterest, весь інтернет. Всі модні експерти говорять про вкорочені тренчі, які є у нас в лотах. Далі така блуза, кофта, я би сказала, рукав літуча миш. Класний графітовий колір. Це елічка. Далі такі вільні е, брючки. Вони йдуть дуже приємний трикотаж, і це вони йдуть з підкладкою шортами. І остання одиничка одягу — це такі брюки, великий розмір, як ви бачите, L-ка, ікс ель, можливо, чи L.
Е, ну, да, ел ікс ел.
ел ікс ель пробувати, так, пояс класний, колір також, ну, взагалі, суперовий, особливо зважаючи на матеріали. Також сім одиничок іде аксесуарів, це йдуть ремені, шість одиничок аксесуарів.
Ні, шість сім в такому лоті.
Ремені е, можна купити один і носити з всім просто, насправді, джинси, сорочки на випуск і так далі. Також Є декілька одиничок шкарпеток. Шкарпетки також використовувати як акцент в базовому якомусь стриманому образі. Насправді дуже популярно і дуже стильно це виглядає. Ціна за аксесуар чотири з половиною євро, ціна за одиницю одягу двадцять сім з половиною євро. Звертайтеся до менеджера за номером телефону в описі.